Так, добрий вечір. Вадик.
Добрий вечір.
Це місце всім відоме і всім цікаво. А що в Авдіївці? От безпосередньо ви новини. Бачите, вік цифрових технологій. Він дозволяє безпосередньо отримувати новини щас і зараз. Я записав відео, і за американською дивоштукою ви зараз його отримаєте в мене на телеграм-каналі. Коротше, обстановка по Авдіївці наступна. Якщо коротко охарактеризувати, блядь, то картина весела. Підари кабами, фабами, артилерії просто, сука, розбирають місто. Піхоти валять вони під якою-то херньою, ідуть, навіть не падають. Ну, щоб ви розуміли, якщо там по два, по три чоловіка залазило, то зараз групи, блядь,
по 10, по 12.
По 10, по 12, і дуже сильно їх херачать наші FPV-шники, ну дуже прям сильно. І козакам чим більше FPV, це дуже, дуже зараз допомагає саме на Авдіївці. Ну,
це ефективна зброя, яка швидко використовується і легко наводиться.
І на екіпаж треба 10-30 штук на день, щоб зараз, ну, піздячить цих підарів, скажем.
тому що
Тут без цього нікуди не дінешся. То, що у нас обмеження по БК, то до цих підарасів цивільних шляп, які мали б займатися забезпеченням Збройних сил, і ми б не мали таку ситуацію в Авдіївці. Що ж по самому Авдосу, да, проїзд ускладнений, тому що постійні обстріли, дороги розхерачені, але гарнізон працює. Умови дуже тяжкі, скажімо так, дуже тяжкі. Особливо потерпає піхота і оператори БПЛА, як ударних, так і розвідувальних. Та, в принципі, всі, хто тут у місті знаходиться, дуже тяжко. Але наразі є як є. Ви новини отримуєте безпосередньо від Генштабу або від військових, які на напрямках працюють. А оцих всіх брехунів менше слухайте. Оці всі шляпні телеграм-канали придворні, да? Не поймеш, чи кремльовських офісів, чи, блядь, псевдоукраїнських.
Та шляпи.
Вадик, Вадик.
Просто шляпи.
Да, пару слов для українців.
Так, українці, донатьте, допомагайте, тому що ми без вас не можемо, дуже тяжко нам. Не ігноруйте, коли військові звертаються за допомогою. Дійсно, зараз ці шляпи сидять на диванах і в носі ковиряють, можуть тільки в коментарях кидати умні.
Та ладно, не трогай їх. Друзі, а це та сама дорога. Тут тисячі військових постійно їздять, багато хто її знає.
Ну, таке. Вірте ЗСУ, обов'язково допомагайте, бо поки мільйон дронів прилетять, привезуть їх на F-16, то допомога потрібна зараз і тут. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації.
Смерть ворогам!
Всіх обняв.